Студенти та викладачі БДФУ поїхали відстоювати свої права до Києва. Там під стінами Міністерства освіти вони організували акцію протесту. Чи вдалося буковинцям достукатися до головного освітянина країни, знає Ірина Шевчук.
Чергова акція протесту від студентів та викладачів БДФУ. Цього разу знову в Києві. Вимога незмінна – не приєднувати Буковинський державно-фінансово-економічний університет до ЧНУ. Після кількох годин протесту студентів та викладачів БДФУ запросили до міністерства. З ними зустрілася, як і минулого разу, заступниця міністра освіти.
По факту для студентів жодних загроз у приєднанні абсолютно немає. Міністерство докладає всіх зусиль, робить все для того, щоб всі студенти переводилися, ті, хто навчалися на бюджеті, на бюджет, ті, хто навчалися на контракті, на контракт.
Чиновниця наголосила, що ніяких загроз об'єднання вишів не несе і для викладачів. Втім, будь-які обіцянки від владників протестувальники сприймають скептично, адже минулого разу у міністерстві слово не дотримали.
Приїжджали в Київ сюди, з нами якби виходили на переговори, понаобіцяли нам багато чого. Зокрема, пані Совсун пообіцяла, що буде комісія до нас надіслана для роз'яснення ситуації, але відповідно нічого не було зроблено.
Протестувальники розповідають, у міністерстві дали зрозуміти, що рішення про приєднання БДФУ до ЧНУ є остаточним. Ірина Шевчук, Чернівецький промінь.